Найвідоміші лікарі із Києва, Одеси, Дніпра та Херсона зібралися разом на чергову науково-практичну конференцію, яка вже за доброю традицією щороку на початку вересня відбувається у Херсонській клінічній лікарні імені Євгена Карабелеша. Цього року захід відбувся вже в чотирнадцяте. Про що говорили люди в білих халатах та яким досвідом ділилися, знають наші журналісти, які теж були присутні на цьому заході. Із самого ранку в Херсонській клінічній лікарні імені Євгена Карабелеша людно. Сюди з'їхалися найвідоміші представники галузі охорони здоров'я із всієї країни. Всі вони – учасники чотирнадцятої щорічної науково-практичної конференції. Тема заходу – сучасні можливості колопроктології, від ранньої діагностики та етапів спеціалізованого лікування до реабілітації і профілактики. Присвячена конференція була пам'яті фундатора проктологічної служби Херсонщини Віктора Глазкова.
В нашей конференции всегда принимают участие доктора различных специальностей. Мы делаем акцент на информацию для семейных врачей, для участковых докторов, бесспорно, для хирургов, для проктологов, обязательно для организаторов здравоохранения. Поэтому как бы очень широкий диапазон специалистов, докторов в нашей конференции.
Серед учасників медичної конференції і син Віктора Сергійовича Сергій Глазков.
Что признание коллег – это лучшее признание среди врачей.
На науковий захід, присвячений пам'яті його батька, чоловік приїхав із Мелітополя. Сьогодні він там успішно продовжує справу своїх батьків. Тож прізвище Глазков відоме на всю країну завдяки і Сергію. Згадуючи свого батька, Сергій Глазков зазначив, Віктор Сергійович Глазков для багатьох сьогодні приклад справжнього лікаря.
Любой доктор, который проработал какое-то время, у которого были пациенты, которые помнят его, это очень хорошо. А тем более, когда врач остается в памяти своих коллег. Вы прекрасно понимаете, что признание коллег – это лучшее признание среди врачей. Поэтому я считаю, что это очень важно и для будущих поколений тоже важно.
Вперше взяв участь у науковій конференції і гість з Києва Анатолій Шудрак, заслужений лікар України, заступник головного лікаря з хірургічних питань Національного інституту раку, зазначив, імпонує те, що люди не забувають своїх вчителів та віддають їм шану. Головна мета візиту на захід самого Анатолія Шудрака – це перш за все поділитися своїм досвідом та показати можливості, які є в плані лікування.
Ректальний рак вийшов на друге місце в структурі онкологічної захворюваності. Хворих з кожним роком все більше і більше. На жаль, дуже багато хворих з занедбаними стадіями онкологічного процесу. Проте сьогодні існують ті технології, які дозволять покращити якість лікування хворим, дати шанс людям на одужання і Ну, от саме це захворювання, воно при правильному лікуванні, воно дуже добре відповідає на це лікування і багато дуже пацієнтів одужує.
Під час конференції було приділено увагу питанням історії та розвитку колопроктології Херсонщини, питанням ендоскопічних методів діагностики та лікування хворих. Також розглянуті нові медичні технології та сучасні досягнення колопроктології, актуальні питання медичної теорії. Практикуючі лікарі Херсонщини мали змогу обмінятися інформацією з найбільш актуальних питань, проконсультуватися з провідними вченими.
Херсонщина имеет на сегодняшний день очень развитую колопроктологическую службу. И нашим землякам нет необходимости ехать в другой город, в другую страну, в другую область для получения помощи при заболеваниях толстого кишечника. Поэтому тема конференции сегодня и задача конференции – это две вещи. Это дань уважения этим двум прекрасным людям. И второе – осветить проблемы и достижения колопроктологии на сегодняшний день.
Те, що конференцію відвідали близько трьохсот лікарів лікувально-профілактичних закладів різних форм власності Херсонщини та інших областей України, представників фармацевтичних компаній, виробників медичної апаратури та обладнання, свідчить про важливість
І кожен приїзд це для нас свого роду і навчання, і свято. І
Своєї, як да, домівки.
заходу, зазначають гості. Тож лікарня імені Євгена Карабелеша продовжує нести горде звання одного із головних медичних закладів області.
Не стоїть на місці медична наука, медична галузь, вона дає можливість як продовжити якість, верніше, як продовжити термін життя хворим з цим, от з такою патологією, так і суттєво поліпшити якість життя.
Окрім напрочуд важливого досвіду у сфері проктології, який під час конференції отримали медики, на заході було ще чимало цікавого. Орденом за вірність клятви Гіппократа нагороджено головного лікаря клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша Аллу Малицьку. А наприкінці конференції з нагоди Дня міста відбувся розіграш квитків на виступ гурту «Океан Ельзи».